Бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І ми сьогодні продовжимо поглиблювати наше бачення стосовно того, що Ісус Христос зробив для нашого спасіння. Коли ми читаємо книгу Об'явлення один п'ять, сказано, що Христос обмив нас від наших гріхів. І ось це слово, яке ми перекладаємо як обмив, воно використовується в різних місцях Святого Письма і в деяких місцях по-різному перекладається, таким чином збагачуючи саме значення цього слова. Один із таких варіантів, коли Христос був в храмі і підійшли до нього фарисеї, він сказав: «Зруйнуйте цей храм, і я в три дня відбудую його». Слово «зруйнуйте» – це те саме слово, просто в іншому відмінкові, те саме слово, що і Христос зробив, коли омив або звільнив, або розв'язав нас від нашого гріха. Так от, слово «зруйнуйте» доповнює значення слова «розв'язати» яким чином? Коли людина розв'язує когось або відв'язує, то в результаті інша людина може знов прив'язати. А Христос зруйнував. В Євангелії від Іоанна три вісім сказано такі слова. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи дьявола. Або зруйнувати справи, розрушить. Зруйнувати справи дьявола. І таким чином він не просто нас відв'язує, але той мотузок або той цепок, яким ми були прив'язані до гріха, або гріх до нас був прив'язаний, він зруйнував. Та тюрма, в якій ми знаходилися, тюрма нашого гріха, вона також зруйнована. І це дуже важливо пам'ятати, що якщо Христос нас звільнив, а Він зробив це, коли ми були ще немічні, Він звільнив свого часу, то тим більше тепер ми звільнені, і ніхто не може нас знову поработити або зв'язати. І в мене таке маленьке для кожного із вас порада або побажання, або застереження. Якщо ви почуєте проповідь або якогось проповідника, який кричить з піною у рта про те, що він руйнує справи дьявола, уходьте або виключайте, тому що ця людина не говорить правди. Неможливо зруйнувати те, що зруйноване. Христос одного разу зруйнував. І все. Не потрібно ніякого руйнування іншого. Це вже сталося. Господь лише раз робить руйнацію. Це руйнацію зв'язку гріха і нас. Всі інші випадки Господь є творець. Він створює.
Руйнувати може лише диявол, а Христос створює. Тому і сказано, що і пізнаєте правду, і правда вас звільнить, таким чином даючи свободу. А Христос прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Амінь.